74. Угу. Готові, так? Да?
Да.
Доброго дня, шановні присутні. На сьогоднішнє засідання нашої комісії виноситься питання про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Лубенської територіальної громади Лубенського району Полтавської області. Інформує Андрій Шмоненко. Будь ласка.
Шановні депутати присутні, я наголошу, що аналогічне рішення було у нас прийнято 17 лютого 2022 року про розроблення комплексного плану просторового розвитку. Але в зв'язку з тим, що почалася повномасштабна війна, виконати усі передбачені цим проектом рішення і законом обов'язки з приводу публікування, створення робочих груп не були виконані по об'єктивним причинам. Тому ми просимо повторно прийняти дане рішення. В даному рішенні вже там змінилися деякі питання з приводу контролю за організацією виконання, змінилися додатки, більш розписані детальніше індикатори розвитку території Лубенської громади. Крім того, я скажу, що нас вже підтримує проект USAID Говерла. Ми з ними напряму консультуємося і вони супроводжують нас в даному напрямку. Сподіваємося, що вони долучаться до проведення стратегічної сесії як громадський захід, ну, великий з приводу даного проекту. Ну і по того, що сподіваємося, що вийдемо на їхнє фінансування. Тобто це нас від того ми отримуємо містобудівну документацію, яка розроблена на всю нашу громаду. Це, скажімо так, ну, значно посилить питання в галузі будівництва, розвитку території і взагалі до комплексного підходу розвитку. Тому прошу підтримати даний проект рішення щодо розроблення комплексного плану простору розвитку Лубенської територіальної громади, визначити виконавчий комітет Лубенської міської ради замовником розроблення комплексного плану і доручити виконавчому комітету в самому законному порядку повідомити про початок розроблення, забезпечення процедури підготовки етапу, дотримання процедури підготовчого етапу з розроблення комплексного плану, сформувати персональний склад робочої групи Забезпечити участь робочої групи, принаймні там одного, ну, це йдуть вимоги вже закону, скільки повинно бути представників для участі робочої групи. Забезпечити врахування пропозицій щодо переліку та значень індикаторів під час підготовки завдання на розроблення комплексного плану, оприлюднити прогнозні наслідки розробленого комплексного плану, додаток 2. Установити в законному порядку, визначити джерела фінансування виконавця робіт та термін розроблення комплексного плану. Відповідно, рішення від 17 лютого 2022 року вважати таким, що втратило чинність. Організацію на відділ містобудування та архітектури та робочу групу з формування завдання на розроблення комплексного плану, контроль Соболєв Олег Анатолійович та постійна комісія питань архітектури, будівництва, просторового планування.
Дякую, Андрій Григорович. В принципі, змістовно підготовлено відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності. Чітко, ясно прописано, бачу про те, що є представники виконавчого органу влади, тобто виконкому, і є залучення, там, власне, також написано, що не менше одного представника від громади, які не є співпрацівниками. Да, дійсно, прошу на цьому етапі попрацювати, тому що, як ми бачимо, про те, що все-таки населенню не байдужий розвиток Лубенського району, і дуже багато ми знаємо, коли ми вносили з вами змін і по Засульській територіальній громаді, і по інших громадах, да, коли від громадськості немає людей, тоді починаються в нас передряги такі про те, що а чому з нами ніхто не совітувався, чого ми не приймали участь, тому прошу, все-таки громадське обговорення і участь громадських активістів все-таки повинна тут бути. Тому що просторовий розвиток і взагалі планування, ну давайте скажемо так, містобудування – це великий, як то кажуть, крок вперед, тому що коли ми бачимо, як ми будемо розвиватися, то це дійсно для того, щоб ми не тільки говорили про місто Лубни, не тільки говорили про Клепачі, Калайдинці, допустимо, чи ті самі Засулля, які у нас близько до міста Лубни, а все-таки і ті населені пункти, які віддалені від центру міста Лубен. Тому, будь ласка, прошу попрацювати в кожному населеному пункті, відповідно скласти відповідні документи, подавати. Ну, а я думаю, що депутатам ми будемо все-таки пропонувати розглянути дане питання, вийти на такий рубіж, підтримати дане рішення, ну і працювати в даному напрямку. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Тому дякую за участь у даній комісії. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Слава Україні!
Дякую.